Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Skoda Superb 2017 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра дизель на повному приводі в ефектному синьому кольорі. Такий чудовий автомобільчик можна придбати у нас на філіалі за 20 990 доларів. Автомобільчик в ідеальному стані. Маємо чудову лінзовану оптику, <clears throat> 17 легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, в кузові універсал, задній ряд тонований, маємо задні парктронічки. Автомобільчик в ідеальному стані та потребує вашої уваги. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, дуже просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, три підголівника в ідеальному стані, маємо склопідйомнички, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, маємо склопідйомнички, датчики та дощу, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, мультируль, автоматичну коробку передач, нову мультимедію, двозонний клімат-контроль, навігацію. Автомобільчик в ідеальному стані та потребує вашої уваги. Нагадаю, такий чудовий автомобіль можна придбати у нас на філіалі за 20 990 доларів. Також авто можна купити в лізинг та в кредит. З вами були Автопарк.